П'ять команд, більше сорока учасників, спортивний азарт, жага до перемоги. У Прилуках стартував різдвяний кубок міста з волейболу серед чоловіків. За перше місце боролися і військові, і цивільні.
Участь у змаганнях беруть п'ять команд Збройних сил України, команда Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, команда ТІМ, І М К та Агрокім Прилуки.
Дуже приємно, що відповідальні в місті особи, посадовці, вони знаходять можливість, а не шукають виправдання, чому не можна проводити ті чи інші спортивні заходи. Адже е, я завжди наголошую, буду наголошувати, що ми воюємо не лише за географічні, е, визначені законом наші кордони, скільки і за право займатися спортом, культурою, мистецтвом, бізнесом, просто жити повноцінно по законах і з повагою до людини. Тому дуже важливо, щоб ми в час війни продовжували підтримувати всі ці напрямки, щоб вони жили, бо, по суті, війна йде якраз за це нормальне життя.
Тренувальні подачі, розминка, волейбольні баталії розпочато. Одночасно грають чотири команди. Тім змагається з Агрокімом, команда Зе Ес У з І М К.
Перша гра у нас відбулася, закінчилася перемогою, але було нелегко. Команда З С У також представлена достойними гравцями, які дали гідний опір.
Дуже гарна гра, давно соскучились по гарному волейболу. Перша команда якраз така дуже сильна оказалась. Один-один, потім на третій партії трошки не хватило, а так все добре.
У перервах між партіями спортсмени дають одне одному і навіть суперникам слушні поради щодо гри. А ще обговорюють підготовку до змагань. Було нелегко, приклали максимум зусиль.
Готувалися дуже важко, тому що вимикали дуже часто світло. Я сам не з Прилук, а з Чернігова, тому ну, в нас вимикають світло там по, по графіку, але його не дотримуються, тому іноді тренування були з фонариком, тренер ходив, світив нам, іноді взагалі не було, тому що відміняли.
Ми готувалися до цих змагань, ми тренувалися щотижня, але в зв'язку з всім нам відомими причинами, тобто відключенням світлу, трохи наші тренування вибилися з графіку, але тим не менш ми все одно ходимо кожного тижня, кожного тижня намагаємось тренуватись. Коли дозволяє світловий день, то в принципі в нас всім все добре.
Ми дуже готувалися до цього турніру, ми провели одну трену... одне тренування, щоб зрозуміти, хто знає, як підходити до м'яча, і з якого боку, і куди бити, і що треба руками, а не ногами. Ну, а якщо серйозно, то завдяки запрошенню на турнір, то декого із побратимів, із підрозділу ти пізнаєш по-новому, тому що ти навіть не міг уявити, що він так гарно грає в волейбол, що він так вболіває.
Кожна з команд учасниць зіграла по чотири гри. Чи не найскладніше було наймолодшим спортсменам, що представляли дитячо-юнацьку спортивну школу. Юні волейболісти показують вищий пілотаж на чемпіонатах України. На кубку ж
Сила Потрібно тягатися.
Знакова на волейбольних баталіях підтримка вболівальників. Тут кожен вболіває як за своїх, так і за команди в цілому.
Вболіваю за тім, бо грає тато.
Найголовніше, що проявляється під час гри, це бойовий дух. Ну, тобто це боротьба за кожен м'яч, боротьба за перемогу. І ти бачиш, що побратими заряджені на перемогу і роблять все максимально можливе.
Воїни Збройних сил України на змаганнях дійсно робили неможливе. Спонукала підтримка побратимів, всіх учасників, гостей.
Прийшли підтримати наших побратимів. Вони по красоті делают, работают. Молодчаги. Бажаємо їм перемоги.
З С У перемагає і переможе, і перемога буде за нами.
Військовослужбовці е, змогли е, в- відірватися від своїх буденних військових серйозних е, справ і прийти у приміщення дитячо-юнацької спортивної школи, які ми окремо дякуємо за те, що вони в черговий раз у цей нелегкий час е, приймають е, турніри е, і е, змогли надати можливість е, службовцям спорти, е, спортивній спільноті провести ці спільні змагання.
Хоча змагання були не з легких, зібралися гідні суперники, втоми спортсмени не відчували, заряджала атмосфера.
Атмосфера в залі дуже чудова, дуже спортивна. Вболівають всі чудово. Вболівальники є у кожній з команд, всі представлені достойно. Тому вважаю, що дане свято дуже, дуже чудово відбувається.
Гра супер, я вважаю, що команди всі достойні і виграє сильніший.
Фортуна посміхнулася найсильнішим. Бронзу на змаганнях взяла команда дитячо-юнацької спортивної школи. Молодість поступилася досвіду. Срібло за Агрокімом. Абсолютним переможцем та володарем різдвяного кубку з волейболу стала команда «Тім». Представники відділу сім'ї, молоді та спорту фіналістам вручили медалі, грамоти Прилуцької міської ради.